Пункт підтримки мобілізації створений перш за все для надання інформаційної допомоги громадянам нашого міста і які перебувають в місті, роз'яснення стосовно питань проходження призову на військову службу за мобілізацію, проходження військової служби за контрактом, вступу до військових навчальних закладів Міністерства оборони України, а також надання допомоги з питань соціального забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей. Хтось має якісь обмеження за станом здоров'я, хтось має підстави для відстрочки від призову за мобілізацією. Ми попередньо розглядаємо якісь питання, підлягає він призову чи обмежено придатний до військової служби, чи ця хвороба може бути непридатний до військової служби з виключенням, але це вирішує виключно військово-лікарська комісія. Звертаються громадяни до нас перш за все, тому що це в центрі міста, нема черги, як у територіальному центрі комплектування. Зручно. Графік роботи визначений з 9:30 до 17 години щодня, і у вихідний день пункт буде працювати десь з 10 до 14. Ми не перевіряємо на реєстрацію громадянина. Якщо громадянин бажає, він дає свої персональні дані. Якщо не бажає, ми не... Це не обов'язкова така процедура надання персональних даних. Звертаються з питань соціального захисту, це більше звертаються члени сімей військовослужбовців, звертаються і дружини військовослужбовців, які інформації немає повної, чи загинув, чи у полоні перебуває. Ми з'ясовуємо, які в неї інформація є, записуємо цю інформацію і тоді вже по нашим даним, по нашим базам будемо перевіряти, надаємо інформацію цим громадянам, куди звернутися. Звертаються громадяни, військовослужбовці, які отримали поранення, якісь травми під час виконання своїх обов'язків, по грошової компенсації, по надання відпусток і за станом здоров'я, і чергових відпусток. Всі питання, які визначені законом про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей.